Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Команда з Великої Британії Астон Мартін, найпопулярніших і найдорожчих автомобільних перегонів у світі Формули 1, організувала благодійний аукціон, який триватиме до 16 грудня на підтримку українців, хто постраждали від війни. Серед лотів костюм чотириразового чемпіона Формули 1 Себастьяна Фетеля і рукавички, торцева частина боліду, а також багато інших цінних аксесуарів. Благодійний збір на суму 400 тисяч гривень на дрони «Камікадзе» українського виробництва для бійців Збройних сил України, які вирушають на Бахмутський напрямок, оголосив благодійний фонд «Серце поруч». Сім найбільш щедрих донаторів отримують можливість написати на дронах «Камікадзе» особисте привітання, а між першим та другим місцем будуть розіграні футболки з автографами зірок донецького «Шахтаря» та спортивного клубу «Дніпро-1». 13-річний Олекса Семак виставив на аукціон футболку захисника донецького «Шахтаря» і збірної України Миколи Матвієнка. Кошти підуть на БТР для 103-ї бригади. Влітку хлопець вже збирав гроші на дрон для батальйону «Свобода». Почесний президент Федерації баскетболу України Олександр Волков, подякувавши Збройним силам України за можливість жити та працювати грі помаранчевого м'яча у нашій державі, водночас попрохав і закликав гравців, які виступають за кордоном на високому рівні, допомагати українському баскетболу відповідно до своїх можливостей. Це може бути і підтримка своєї баскетбольної школи, допомога своєму першому тренерові і взагалі варіантів насправді багато. Керівництво служби економічної безпеки нагородило тренера-викладача з легкої атлетики Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності солдата Олександра Миколайовича Єроміна орденом за мужність і відвагу. Провал чи кінець кар'єри. Дворазовий призер чемпіонатів світу 30-річний Андрій Говорот з Дніпра, який вп'яте брав участь на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді в австралійському місті Мельбурні, цього разу вперше в кар'єрі не подолав кваліфікацію на 50 метрів батерфляєм, показавши лише 29-й підсумковий результат, хоча перед цим він щоразу доходив до фіналу. На його рахунку срібло 2010 року і бронза 2014-го. Говору також належить світовий рекорд на цій дистанції, який він встановив у 2018 році. Збірна України Ю-20 з хокею святкувала успіх з рахунком 5-2 у другому матчі групового етапу чемпіонату світу третього за силою дивізіону 1Б над ровесниками з Польщі. У першій зустрічі наші співвітчизники 4-0 були сильнішими від однолітків з Італії, що дало їм змогу очолити турнірну таблицю, підсумкове перше місце якої дасть можливість піднятися до Ліги 1А. Серед лідерів в лавах нашої молодіжки сім вихованців дніпровського хокею: Атаманчук, Портной, Сушков, Трахт, Панасенко, Красножон, Садовіков. Натомість на ковзанці їхньої рідної льодової арени Дніпра відбувся турнір-фестиваль хокею до Дня Збройних сил України.
Ковзанка льодової арени Дніпра стала місцем проведення фестивалю хокею. Він був присвячений Дню Збройних сил України. Організаторами змагань спільно виступили відокремлений підрозділ Федерації хокею України у Дніпропетровській області, сім представників якого в складі молодіжної збірної країни нині беруть участь у чемпіонаті світу Ю-20 першого дивізіону, що проходить у Польщі, та дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту за підтримки департаменту гуманітарної політики міськради.
Провести турнир сегодня в Украине очень сложно. И в связи с тем, что и многие ребята уехали за границу, и мы с руководством нашей спортивной школы при поддержке нашего горисполкома решили в честь Дня Вооруженных сил Украины провести такой турнир среди детей 2010-2012 года.
Окрім трьох команд господарів, на запрошення взяти участь у турнірі жваво відгукнулися і зіграли на змаганнях їхні ровесники з Кременчука. На початку стислої урочистої церемонії нагородження почесних гостей заходу військових, а також юних хокеїстів, суддів та уболівальників щиро привітали та побажали перемоги Україні і миру у нашій державі директор дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Анатолій Фотеску та керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута, після чого останній від імені оргкомітету вручив заступнику командира роти батальйону Дніпро-1, заслуженому журналісту України Віктору Ожогіну ігровий светр команди хокейного клубу «Динамо Дніпро», дворазового чемпіона України серед юнаків і молоді.
Дуже приємно було бути присутнім на такому фестивалі хокею у мирному Дніпрі. І дякуючи Збройним силам України, Дніпро дійсно є мирним містом, і ми все зробимо, військові, всі зроблять усе, щоб таким місто Дніпро і залишалось. А діти, щоб наші росли, навчались в школі нормально і займались улюбленим видом спорту. Хокей – це прекрасний вид спорту. Я бажаю усім здоров'я, наснаги і миру в Україні.
Інші почесні гості турніру, представники Східного територіального управління військової служби правопорядку, на згадку про подію отримали від організаторів сувенірні шайби. Кращим голкіпером змагань визнали воротаря команди Дніпро-2 Івана Усика. Найміцнішим оборонцем став Олексій Оліфер з Кременчука, а його одноклубник Михайло Пономаренко переміг у номінації найліпших нападників. Найбільшу кількість шайб у ворота суперників закинув Олексій Короткий з Дніпра-1. Бронзові медалі вирушили до Кременчука. Їхніми володарями стали хлопчаки одноіменної з містом команди. Срібні нагороди залишилися вдома в одних з господарів змагань колективу «Прохокей». Земляки останніх з Дніпра заслужено за грою і результатом здобули відзнаки найвищого гатунку, а з ними і головний трофей турніру – красень кубок за перемогу.
Ми не сподівалися на легкі перемоги, ну, але вибороли перше місце. В наш час так, дійсно дуже дорого, дорого коштує такий турнір, тому ми вдячні організаторам, Осередку хокея, департаменту молоді спорту. Ну і в першу чергу це Збройним силам України, що ми маємо змогу тренуватися і проводити такі турніри.
Этот турнир оказался полезным вдвойне, потому что наша команда «Днепр-1», которая стала чемпионом, через несколько дней уезжает в Польшу, где будет защищать честь Украины на Карпатской лиге. После первого тура наша команда идет на первом месте, это будет второй тур. И я надеюсь, что наши мальчишки достойно там выступят.
За традицією, апофеозом турніру стало фотографування усіх причетних до організації участі і проведення фестивалю хокею на День Збройних сил України у Дніпрі у буремному грудні 2022 року. Інспектор відділення тактико-спеціальної підготовки полку поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Роман Марочкін став бронзовим призером чемпіонату світу з комбату дзю-дзюцу у розділі «Фул контакт», змагання якого завершилися в іспанському місті Мальград-де-Мар. Важкий форвард баскетбольного клубу «Дніпро» і капітан команди Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної збірної тижня баскетбольної суперліги України за підсумками ігрових баблів, що відбулися у Києві та Луцьку. МВП став центровий київського будівельника Максим Сандул. Окрім них у квінтет також ввійшли Михайло Горобченко з Львівської політехніки Галичини, Олександр Рябчук з БІПА Одеська область та Антон Мусієнко зі столичного Київ-Баскету. І на закінчення одну золоту, 5 срібних та одну бронзову нагороду у різних розділах програми чемпіонату світу з традиційного карате, що завершився у Польщі, завоювали у складі збірної України 6 спортсменів обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басейдай» міста Кривого Рогу тренера Віталія Галінського. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.